Друзі, всім привіт! Ми сьогодні на рибалочці, але ми сьогодні не на карповій, не на спінінговій, ми сьогодні на боковому кивку. Я сьогодні не сам, я сьогодні з Санєю. Саня, скажи всім привіт. Он. Він уже ловить, я тихенько стараюся, щоб не напугати його рибу. Але я буду сьогодні оператором, а Саня буде сьогодні ловити рибу. В нього в арсеналі, а, значить, п'ятиметрове удилище з боковим кивком, а звичайною катушечкою, на якій наматано десь приблизно десять-п'ятнадцять метрів шнура, щоб можна було якось трохи орудірувати з коропом, і mormyshka на кінці. Десь в порядку грам, пол грама, нуль вісім грама вагою. На крючок він буде цепляти черв'яка і буде це все діло пробувати упіймати коропа. Тому, друзі, ми тихенько сидимо в от таких, як бачите ззаді мене, карчі одні сплошні. От карчі. І ловимо в самих же карчах рибу. Що нам сьогодні попадеться? Хто його зна. Будемо пробувати упіймати, а там як карта ляже. Тому, друзі, не гаємо час, поїхали ловити. Карася, карпа, амура, що попадеться. Бо ми, до речі, знаходимося на приватному водойомі і будемо пробувати ловити рибу. Тому, друзі, поїхали ловити. Гайлала! Ось так ловить Олександр на боковий кивок. Засів в кушерях, по саме не могу. А я прийшов йому тут заважати. Трохи. Я стану так і за спини і попробую зняти, як він ловить на боковий кивок. О, до речі, поки Саня тут ловить на свій боковий кивок, он його карась уже є один. Упіймав. Ну такий непоганий, я вам скажу, карасина. М?
То не, не хіба то кара.
А що, а що це? Карась.
Кара?
Карась.
Це мене така.
Ну, ну, я теж одного окунця вже упіймав.
Хороший.
Ні, на ладошку.
От так от. Дивіться, яка краса. Юля Поля. Де він тут є? Е. А ну покажи.
Малий.
Ну.
Прям п'ятсот.
Ну все рівно красота та яка клює. О.
Для всіх грам.
А ну покажи, що у нас тут. От така, блін, щас де вона? От така от мормишечка. А ну не шевели її. От така от мормишечка. От такі от карасі. Отлично. Сейчас подожди, бо тут. О. Олександр довольний як слон. Он.
Да вони я буду коли такого, блядь, на п'ять кілограм витягнути.
Не, ну та-та да, я згоден. Вон така п'ятиметрова удочка. Обична катушечка. От, ліска яка толщиною в тебе?
Там, ну,
А, шнур стоїть. Ну, шнур. Для чого шнур потрібен? Для того, щоб усікти крупного карпа і щоб не було потяжки, щоб він не зміг втекти. А якщо буде стояти ліска, він втече у вас стопроцентно. Тому, друзі, треба шнур ставити. Ну, я не професіонал в этом ділі, але ж все ж таки розуміння маю, що треба шнур. От такий у нас боковий кивочок стоїть. От. Олександр руки миє після свого карпа. А ну давайте подивимося, як отаку дуринду він буде засовувати. В, в от этих корчах, тут просто корчі з усіх сторон. Отака прогалина є невелика. І Олександр, он засовує свого карпа. Ой, свого удилища засовує туди. Так. Опа.
там хороший.
Вот это хороший был. О, да. Елки-палки.
Луска тільки осталось.
Луска, ну це то, що треба було. Вон Олександр тільки що я сам побачив цю покльовочку. Жорстко таку. Да, звісно, є такі недостатки з таким удилищем досить великим користуватися. Давай удилище держу.
Давай.
Цей досить таки незручно користуватися в корчах. Вон, бачите, він так зацепився і все. І треба щось робити з цим ділом. От, оце зараз між мною і Санєю знаходиться приблизно около шести метрів. І це, дивіться, яка дубина, йолки-палки. Ух, ну покльовочка була, то що надо.
Знаєш, що я думаю?
А. А ну покажи лусочку.
Та ну невеликий.
А, я не... А ну. Невелика луска.
Треба, мабуть, укрупнитися mormyshka.
Ну, став крупнішу mormyshka, звісно, на коропа треба покрупніше ставити щось. А ну, давайте подивимось, що тут є, які мормишки.
Стоїть така, поставимо таку.
От так от, отаку. Я думаю, оце діло буде на карпа. Карпа досить велика пачка, тому можна ставити і крупну mormyshka. Зараз подивимося, як Саня буде в'язати її. Так, от так у нас в'яжеться mormyshka. Плоскогубчиками спеціальними обрізаємо це все діло со шнура. В мормишці є дирочка, одягається зі сторони жала, я так розумію, щоб жало дивилося вверх відносно шнура. Ну, що ти потім накручуєш? Петельку якусь робиш?
Та ну, да. Беремо петелечку і намотуємо. п'ять-шість раз.
Більше не треба. п'ять-шість раз намотав і добре. І в петелечку в обраточку просунув. Плоскогубчиками шнур обрізав. Плоскогубчики спеціальні или ні?
Ні.
<laughs> Ні. Так, а ну давай черв'яка одівай. Подивимося, як ти ще черв'яка одягаєш. Олександр тут довольний, в кустах запрятався, все зелене, гарненьке. Так, вон його коробочка для черв'яков. Обычный красный черв'як, да?
Да.
Обычный красный черв'як он. Вот так от. Це один і второй, да, одягаєш?
Да. Ми ж на велику рибу приїхали.
Е, на велику. От так, а ну покажи, як должно поближе згусток черв'яків виглядати. От так от на коропа. Дивіться, яка красота. Яка вага mormyshka?
Тут грам.
Грам вага mormyshka. Зараз Саня помиє руки.
Опа. От його удилище подам трошки, ну надо же ще якось також поучаствувати в цьому всьому ділі. Не тільки ж знімати, а й принеси, подай. А ну. Оба, і я тут за Сані присяду наблюдати за цим всім дійством. І отак він бере, от опустив на дно, положив, кивок вирівнявся, приподняв це все діло трошки, знову на дно положив, вирівнявся кивочок. І отак от постіпе, постійно трошки посмикуючи, з невеликим інтервальчиком. Вудилище треба жорстке, щоб було.
Да.
Тобто, от так от.
Покльовка.
Ух.
І більше.
Ех ти йо. Ні, ну чо, гарненько.
Ну, вже крупніше, ніж ті були.
Ну це вже да, це вже на рибу похоже. От так от. А ну, Саня, не впади, там он за дерев'я хватається, як мавпа, <laughs> за все, що може і не можна. Ну чо, ну це вже покрупніший.
Ну да, з кожним разом там на ладошку був, це вже такий
Це вже на рибу більше похоже.
до кіло.
Саня знову поповняє. Да, черв'яка уходить на це діло досить багато. Але можна і кукурузку цеплять, і горошинку цеплять на це все.
Благо в мене черв'яка багато. <laughs> Я...
<laughs> Черв'яка то да. Як на мене, в цьому всьому ділі один недостаток, що ти сидиш отак от серед кущів от этих, і досить таки неудобно ловити, удилищем орудірувати. Ну, треба приспособлюватися. Риба.
Який павук капець.
А? Де паук?
Повністю.
Ну, замість тебе, бач, сів на твій стульчик.
Каракурт який. Ти що нахуй?
Все, паука зігнали. Так, ну.
Вже більший.
Це вже більше.
Бач, більший.
Дивіться, я вам покажу, як це все дійство происходить у Сані. Тут подалі відхожу, як йому там, бачите, як паличкою він туди-сюди. Ну, неудобно, але досить таки гарний результат.
Отак от. Саня сів знову в одну точечку. Ти ж накормив точку?
Да.
Накормив точечку. І поїхали. Да, бувають і такі ситуації. Я тільки відійшов від Саня, хотів взяти триногу. І дивіться, що Саня упіймав. Очковика затейника. Да, риба даже на таке багриться. З диванних е, експертів розповідають, що а, там спінінг або що-то в этом роді.
Притримай, будь ласка.
Дивіться, от, на мормишку. Самий вам звичайний приклад. От, на мормишку забагрився коропець. Ми на рибалці, всяке буває. От так от. Вон, бачите, Саня, щоб не розповідали, Саня випускає рибу. От так от, дивіться. Маленького корп, коропа випускаємо, він нам не потрібен, ми е, ловимо крупного рибинку, крупну рибинку, друзі. Так, ну я що хотів зробити? Я хотів піти собі життя упростити, забрати триногу. Тут Саня мене вже припахав тримати його удилище. От так от положу, тут на кустики все. Ну, бачите, діло йде на коропа помалу. Зараз візьму триногу і буду поставлю триногу і це все діло знімати. Ми, до речі, он ще Влад сидить, ловить. Ну, поки що у нього тихо. І бачите, різниця між он Влад сидить, а отам в кустиках Саня сидить. Між ними приблизно десять метрів. А у Влада не клює, а в Сані клює. Оце вам і пойми. Як так виходить. Поїхали. Ще не встиг увімкнути камеру, Саня вже упіймав коробця.
Ну, це трошки покрупніше.
Ось такий красавчик. Ну, Саня мастер лове. Ну, красавець. На таку от мормишечку з черв'ячком. Є.
Макс, а принеси мені дві кукурузини, блін. Такі середні. Може на кукурузу?
Може. Там запись іде, не дивися.
Не дивився. Чи ти так дивишся я?
Іде. Так, ну все, друзі, закінчили ми свою рибалочку на боковий кивочок. На вулиці туман спускається, мрячить, холодно, навіть шапку прийшлося сидіти, бо дійсно сидіти на одному місці і мерзнути, то все таки не є добре. Ось, ну, в принципі, про боковий кивочок я вам розповів, що знав. Сам я як таково не пробував ще ні разу на нього ловити, але в планах є на цьому, до цього діла попробувати. Саня вже ловить, о, довгий час виходить на боковий кивочок і хоче мене підсадити. Ну, я ще поки що впручаюся, я все поки спінінг та спінінг, все ж таки на вулиці сиро, холодно і навіть теплих днів немає, тому, друзі, я поки що, поки що так. І так, друзі, кому понравилася ця рибалочка, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.